Коли народжувати? Це питання досить часто і гучно лунає звідусіль. Термін «стара народжуюча» досі лякає наших жінок. Мені здається, ця тема не тільки про фізичне, але й ще й про моральне. Але я хочу поговорити про біологію. 11-12 жовтня пройшла велика конференція про вагітність високого ризику. І там наші провідні акушери-гінекологи та репродуктологи підіймали тему вагітності та віку жінки. Як сказала одна з провідних репродуктологів, що, звісно, зараз жінки в 40 виглядати можуть на 20, але, на жаль, біологічний вік яєчників залишається такий, який є в паспорті. Так що ж вони кажуть, коли потрібно народжувати? Було дуже багато цікавих статистичних даних, досліджень, і ось чому вони прийшли. Був такий цікавий приклад. Сидять три жінки 34, 35 років і 36. Якщо ми подивимось на зовнішність, ну, напевно, ми не зрозуміємо, хто молодший, хто старший. Але якщо почнемо розбиратися і будемо казати про їх шанси завагітніти, то вони будуть дуже різні. Науковці та лікарі різних стран світу прийшли до висновку, що для жінки є критичною границею 35 років. Чому? Якщо ми беремо жінку в 34 роки, шанси завагітніти в неї є приблизно 60-65%. Тоді як в жінки в 36 років вони знижуються майже на 15%, в неї шанси завагітніти вже 47%. Тобто ми кажемо, що у жінки після 35 років різко знижується вже можливість легко завагітніти. Тому, дівчата і любі жінки, ось вам відповідь на запитання, коли потрібно народжувати. Було дуже б добре, якщо перша дитинка народжилась би до 35 років. Тому що, по-перше, це б вам легше вдалося, а по-друге, вагітності у жінок після 35 років в зоні ризиків ще й по генетичним захворюванням. Треба про це пам'ятати.